Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Е, Сьогодні ми будемо говорити, що чекає на пенсіонерів в дві тисячі двадцять шостому році, як теперішніх пенсіонерів, так і майбутніх, тому що, як е, заявив Денис Улютін, да, знаєте, хто це такий, це за, за, замінив Жолнович він, він заявив, що вони працюють над пенсійною реформою. Знову <laughs> над пенсійною реформою. Жолнович працював, а тепер Улютін працює, але менш з тим. І ми бачимо з вами, що постійно якісь постанови, постійно щось вони роблять, постійно вони щось десь видумують і як би скоротить пенсіонерів і як би не доплатити цим пенсіонерам. Давайте з вами будемо е, з цим розбиратися, які нові правила виходу на пенсію будуть е, тим людям, які збираються на пенсію, да, і що, е, які підвищення будуть уже для е, тих пенсіонерів, які вже є пенсіонерами. Ми з вами про це поговоримо. Ви, якщо хочете знати все про пенсії, що робиться в країні, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім буду дуже вдячний. Поставте вподобайку. А ми давайте розпочнемо з вами, що стосується, додивіться, да, відео до кінця. Там, якщо теперішні пенсіонери тільки зайшли, чуть трошечки пізніше ми поговоримо про індексації і які будуть підвищення. Зараз трішечки побалакаємо про е, те, скільки вже треба, може і вам буде цікаво, треба виходу е, стажу, щоб вийти на пенсію. Ось, з дві тисячі двадцять шостого року нові правила виходу на пенсію. Е, в Україні прийнятий закон, який включає оновлені вимоги страхового стажу. Ну, постійно якісь закони, е, постійно щось приймають. Нові норми передбачають, що у дві тисячі двадцять шостому році е, умови виходу на пенсію змінять. Ті громадяни, які досягли шістдесяти років, будуть мати лише тридцять два роки стажу. Зможуть вийти на заслужений відпочинок. У дві тисячі двадцять шостому році тридцять два роки потрібно мати, щоб вийти на пенсію. Чоловіки та жінки, які хочуть вийти на пенсію у шістдесят років, у новому році мають мати страховий стаж щонайменше тридцять три роки. Ті українці, які планують вийти на пенсію в шістдесят три роки, зобов'язані мати мінімум двадцять три роки страхового стажу, а для пенсії від шістдесяти п'яти – п'ятнадцять років стажу. Також поступове збільшення у дві тисячі двадцять сьомому і дві тисячі двадцять восьмому роках. Для того, щоб вийти в шістдесят років, потрібно вже буде мати е, страхового стажу тридцять чотири, а у двадцять восьмому тридцять п'ять. І от тут складається питання таке, де його брати, цей стаж? Тобто це вже виходить, що потрібно з двадцяти п'яти років безперервно працювати і працювати і працювати. От, наприклад, у мене я Я після школи вже працював, потім армія, інститути не закінчував, і потім знову працював, знову працював. Виявлялось таке, що в трудовій книжці немає взагалі записів. Я працював, внески якісь сплачували, але не контролював. До речі, контролюйте свої, е, як би сказати, внески, які з вас вираховують і чи їх вираховують. Тому що може бути так, як у мене, там пшик. І де його брати той стаж тепер, щоб вийти на пенсію, хто його знає. А тут потрібно вже, як би сказати, тридцять п'ять, от е, з двадцять восьмого року. От мені вже, щоб піти на пенсію, мені потрібно буде тридцять п'ять років. Де його взяти? Тим паче, тим паче, що е, офіційно практично ніхто не оформлює. До речі, до речі, хто додивився до цього е, момента, слідуюче відео буде, приходьте. Коли ж реально збільшиться пенсія, коли реально вона буде така, щоб не жити, не, не виживати, а жити. Ну, просто жити, нічого не думати пенсіонером. Буде про це відео. Отже, але дивіться, є таке, якщо вам шістдесят років, а у вас не вистачає стажу, ну, то ви можете оформити е, соціальну базову допомогу, яка, яка, ну, якої буде складати сума три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Це максимальна. От немає у вас шістдесят, ну, вам шістдесят років, а стажу у вас не вистачає, то ви вже можете оформити базову соціальну е, допомогу. Оцю максимальна сума, якої три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. І дві тисячі чотириста – це мінімальна сума цієї е, виплати. Тож, це якщо у вас не вистачає стажу, ви можете це оформити. Вони говорять, що з двадцять шостого року це буде на, е, як би сказати, е, на постійній основі. Уже це приймуть цю базову соціальну допомогу. Отже, щоб вийти на пенсію зараз, потрібно мати мінімум тридцять два роки, тридцять два тридцять три, в двадцять сьомому потрібно мати тридцять чотири і у двадцять восьмому тридцять п'ять. От такі у них плани на що, ну, на счет виходу на пенсію. Це, це для тих людей, які планують виходити на пенсію. Тепер давайте поговоримо про тих, хто вже на пенсії. Що, кому, що чекати цим людям? У двадцять шостому році о, говорять, і заголовки там різні є, пенсії зростуть вдвічі, кому, на, кому чекати на підвищення і на яку суму, дуже багато, дуже багато там е, про це говорять. От. Е, зараз вони ухвалюють бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І у цьому бюджеті там мінімальна пенсія, мінімальна пенсія, вона зараз становить, да, дві тисячі триста шістдесят одну, а зросте вона всього-навсього на двісті тридцять чотири гривні, шановні громадяни. За останніми даними пенсійного фонду у нас з вами десять мільйонів триста сорок тисяч пенсіонерів. І двадцять шість відсотків з них отримують мінімальну пенсію. Тож, дві тисячі триста шістдесят одна плюс дві тисячі двісті тридцять чотири гривні, це там всього-навсього буде, ну, я б сказав би, дві тисячі п'ятсот з чим-то, вона там піднімається. Це, ну, з цими цінами на даний момент, з отакими цінами, ну, а що ти зробиш? От. І кажуть, що е, підвищення такої пенсії, ну, воно взагалі нижче за загальний прожитковий мінімум, який становить три тисячі двісті дев'ять, три тисячі двісті дев'ять гривень. Мінімальна пенсія і прожитковий мінімум. Тобто люди з інвалідністю, які отримують мінімальну цю пенсію, вони взагалі не живуть навіть по тому мінімуму, який вони нараховують. От. Якщо парламент ухвалить бюджет, розрахований урядом на наступний рік, то мінімальна пенсія мала би зрости вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, або з дати приписання. Далі у нас буде індексація. Це що з першого січня. От. А з двадцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року у нас буде індексація. І тут е, торкнеться індексація таких людей, як вийшли на пенсію впродовж минулих років з двадцять другого року, пенсіонерів, яким пенсійні виплати призначені за окремими законами, це судді. А, це не торкнеться, вибачаюсь, не торкнеться. Головне, хорошо, що не торкнеться, які вийшли на пенсію з двадцять другого року, пенсіонерів, яким пенсійні виплати призначені за окремими, це судді, правоохоронці, ліквідатори Ч А С тощо. Пенсіонерів, які отримують максимальну пенсію двадцять три тисячі шість тисяч гривень. двадцять три тисячі. Ви уявляєте? Говорять, що наразі невідомо, наскільки зросте пенсія. Да? В двадцять п'ятому році вона зросла на одинадцять з половиною відсотків. В двадцять четвертому на вісім відсотків. Е, наскільки зросте в цьому році, хто його знає. Але вони вже заявляють, е, ви розумієте, щоб дуже сильно там не індексувати, що у нас, е, рівень інфляції ду-, впаде. Наші можновладці, наша влада заявляє, що рівень інф-, інфляції в двадцять шостому році він впаде. Понімаєте? Це що, тому що у нас індексація, вона, як би сказати, відбувається для простих громадян від, від інфляції в країні. Тобто вони рахують, що оці три тисячі гривень, да, взагалі вони рахують, що там шість з чим-то, е, середня пенсія, але ж ви знаєте, як вони рахують, да, беруть максимальну сто і вашу дві. Е, плюсують, ділять, виводять, от і виходить. Ну, ніхто ж про те, що скільки отам, що більшість отримує, е, мінімальну цю пенсію, да, там, до трьох тисяч, то ніхто про це не думає і, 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 не, і не говорить. Я просто не розумію, чому так відбувається. Так що великої індексації, я так думаю, не буде. Ще раз говорю, хто, кому цікаво, приходьте на слідуюче відео, ми поговоримо, коли ж реально зросте пенсія. А на даний момент, що маємо, от те маємо. Всім добра, бережіть себе, бережіть своїх діток, дай Бог вам всім здоров'я.